Вірш для МакДональдса за один мільйон гривень. Поет і виконавець Сергій Жадан, який нещодавно вступив до Національної гвардії України, своїм талантом заробив мільйон гривень на благодійність. Артист взяв участь у рекламній кампанії мережі ресторанів швидкого харчування МакДональдз, створивши для них вірш і розчулив мережу. Співпрацю сучасного літератора із таким великим бізнесом назвали розквітом української культури. В мережі вже кілька днів обговорюють поетичні рядки Сергія Жадана, а рекламний ролик зібрав понад чотириста тисяч переглядів на YouTube. Глядачі побачили в ролику набагато більше, ніж анонс нових страв у мережі закладів швидкого харчування. Слова Жадана навіть довели їх до сліз. Це дуже зворушливо. Це справжній витвір мистецтва. Вірш, який супроводжує відео, настільки проникливий, що не змогла стримати сліз. У саме серденько. Треба запам'ятати цей момент. Це розквіт української культури, написали українці. Поет наголосив, що ще до початку співпраці попередив компанію, куди витратить зароблений мільйон гривень. Військовий вирішив передати гонорар на будь-який благодійно-волонтерський проект, адже допомагати нині є кому. А як вам такий поступок? Пишіть коментарі.